Доброї ночі, друзі! Мене звати Віталій Максимович і я працюю трактористом в Іспанії. Сьогодні ми будемо оприскувати від тлі, від попелиці. Під загрозою 56 гектарів мандаринових дерев. Тля дуже завелася на полі і треба скоренько-скоренько опшикувати. У 2021 році завелася тля на парселі четвертій, це 10 гектарів мандаринових дерев. Не змогли спасти і дерева зрізали під ноль і витягнули з корінням. Тому це дуже небезпечна штука, і якщо запустити, це може погано закінчитись для всього поля. І ця тля з четвертої почала перебиратись вже на п'яту. Скоренько п'яту обпшикали, четверту вже не спасли, і було прийнято рішення повністю її зрізати і спалити, звісно що. Тому це не шутки. Ми зараз працюємо в дві зміни, четверо людей. Скоренько-скоренько обпшикати все поле потрібно. Вночі трошки важче їздити, бо тому що не дуже добре видно, де є вода, де болото. Але нічого, колеса пробуксовуються і їдемо. Зараз їжджу на 5-й, 6-й парселі, це там трошки спуски такі йдуть донизу. І головне не забувати, що коли тебе 2 тони за спиною, при їзді вниз не можна різко тормозити на повороті десь там, наприклад, бо розвертати може. То, що залишив попередній тракторист, 1500 літрів, ми вже випшикали, по суті, за 45 хвилин. Їдемо заправлятися другу купу.
Так, значить, що в нас по хімії? Абамектіна 2 літри. Хайфа бонус. Хексіті Азокс 300 грам, 3 пакетика. І моханти 1 літра. З'їдає наше поле попелиця. Попелиця – це родина маленьких рослиноїдних комах. Довжина тіла приблизно від 1 до 10 мм. Приблизно є 10 тисяч видів попелиць, з яких 250 видів – це дуже шкідливі комахи для аграрної сфери. Вони надзвичайно швидко розмножуються і їдять рослини. Тому будьте обережні з цим. Так, випшикана друга куба. Перша, то, що мені лишили 1500 літрів, і друга 2200. В сумі 3700. Вже випшикав. От тільки що загруз. Дивіться як. Тут пів колеса вміщається. Подивіться. От я для порівняння стану. От скільки мені по коліну. Просто ось така вода. Але нічого, витягнув. Все в болоті.
Випшикана вже третя купа в сумі 5700 літрів. Нормально, йдемо по графіку. Трошки вже такі сильні болота. Можна сказати, буває моментами плаваю. Вже сходить сонечко. Вже трошки буде попроще їздити. Хоч буде видно здалека болото. А то там так сів був досить сильно. Вже думав, що треба буде кликати інший трактор, щоб допомагав витягувати. Бо в мене була повна купа в 2200 літрів. І тільки заповнив, і якраз заїжджати, і там таке сильне, сильне таке було болото, і сів на, не знаю, більше ніж на пів колеса. Ну що, час обідати. А зараз пройдемося трошки по хімії, яку ми використовуємо. Хекситіазокс 10%, ефективний у боротьбі з яйцями та личинками червоних павуків, а також ефективний у боротьбі з філокністосом цитрусових дерев. Використовуємо хекситіазокс по 100 грам 3 упаковочки на 2000 літрів. Абамектіна Apache Veo – це інсектицид проти багатьох комах. Використовується 2 літри на 2000 літрів. Моханте, зволожувач, це для того, щоб змінювати кислотність pH води. Використовується 1 літра на 2000 літрів. І абоно, це є добриво, використовується 10 кг на 2000 літрів. Ось так ми використовуємо цього разу хімію. Трактор, на якому я сьогодні їжджу, той самий, що був в минулому відео. Антоніо Караро, TGF 10900, 104 кінські сили, 2450 кг вага, 32 загалом передач, 16 вперед, 16 назад. Загалом дуже класний потужний трактор, який на свою вагу, на свої тільки 1,74 м висоту має, тобто він маленький загалом. Є бочка на 2200 літрів, в принципі стандартна. Так, ну що ж, пообідали, будемо їхати заправлятися. Випшикав вже 8100 літрів, півтори, що мені лишив тракторист, і 3 куби зверху. Нічого, прикольно, йдемо по графіку.
Минулого тижня ми оприскували для того, щоб фрукти не опали з дерева, і добривом. Цього тижня вже інсектицидами. Так, по комп'ютері такі характеристики. 0,92 літри на 1 метр, 2000 літрів на гектар і середня швидкість 4,5 км за годину. Випшикана вже п'ята куба в сумі 10 300 літрів. Їдемо за шостою. Випшикана вже шоста куба в сумі 12 500 літрів. Їду за ще одною. Ну все, їдемо мити кубу, трошки змиємо трактор, прогласарити, тобто все змазати і вже додому. На це все в нас є година часу. В принципі, достатньо. І поставлений новий рекорд 7 кубів. Так, під'їжджаємо на заправочку нашого трактора і змащувати.